Я вимушений вам сказати правду. Я хочу вам признатись. Я Антон. Я заядлий електромобіліст. Так, друзі, саме так хотів почати цей випуск. А коротесенько про себе, мене звуть Антон Феррум, я сам з Кривого Рогу, займаюсь електромобілями з Європи, а також всіми іншими автівками з Америки, відновлюю під ключ. Минулого року 92 автівки привіз з Норвегії. В цьому випуску хочу вам розповісти, як же я провів цей рік з електромобілями і що в мені змінилось. Тобто, що нового я пізнав і як змінився мій автомобільний світогляд після використання цілий рік електромобілів. А за цей рік у мене було гольфи і перше, і друге покоління, Leaf, Ioniq, BMW i3, Hyundai Kona, Audi e-tron, Tesla Model X. Тому зручніше сідайте, є про що послухати. Ну і перше, про що хочеться розповісти, всі ж ви хочете електромобіль купити, тому що буду економити. Скільки наекономив я за цей рік? Раніше в моїй родині було два автомобіля, моя Toyota Highlander, знає їх той, хто за мною слідкує, і різні ДВЗшки, і Journey були і так далі. І зазвичай я витрачав на газ, бо всі автівки були на газу, в середньому в місяць від 6 до десь 9-10 тисяч в місяць на дві автівки. В середньому будемо вважати, що 8 – це якась золота серединка, я так завжди дивився по своїх звітах і так далі. Коли взяв електромобілі, більше ніж 900 гривень на місяць на зарядку електромобілів двох я не витрачав. Хто дивився мій випуск, там, де я розповідав про те, як в мене все влаштовано по зарядках, ви знаєте, що я все використовую з лічильниками, і я знаю, скільки мої електромобілі споживають. Тому вважаю, що 7 тисяч на місяць економії – це справедлива сума. За рік я зекономив 80 з хвостиком тисяч гривень. Це на сьогоднішній день, а сьогодні у нас квітень 24-го року, 2 тисячі баксів. Тобто, як я розповідав в одному з випусків про гольф першого покоління, який коштував 12 тисяч доларів, така автівка окупається за 6 років. Тому з цього всі починають, і ось реальні цифри. А після того, коли ви взяли електромобіль, щоб економити, ви розумієте, економія – це все вже таке. Який кайф і задоволення отримуєш від того, що це повна тиша в салоні, Який кайф отримуєш від того, що коли ти давиш гашетку і одразу, одразу авто їде. Якщо у вас ДВЗшка з турбовим мотором, то ви розумієте, там є турбояма. Якщо це просто атмосферний двигун, ви розумієте, що все одно, поки натискаєш, крутний момент максимальний при певних обертах досягається, і ти все одно давиш, але ти ще так сильно не їдеш. В електромобілях ти давонув і ти одразу ти їдеш тоді, коли ти хочеш, а не тоді, коли автівка може. Тому це важливий момент. З приводу тиші є великий плюс, коли тиша в салоні, але є і зворотній бік. Він заключається в тому, що тепер я чую все, що є у мене в багажнику, я чую, якщо є якийсь там свірчок, я чую якісь додаткові звуки, які раніше ДВЗшки, мотор просто заглушав ці всі звуки. І тому це такий зворотня сторона медалі, але все одно, коли ти тихо від'їжджаєш з двору і жодного звуку не іздаєш, це кайф. Наступне, чим хочу поділитись, це враження, коли сідаєш на ДВЗшку, їдеш з гори і перше, де моя рекуперація? Куди я витрачаю ту енергію, яку мог би зібрати, рекуперувати і використати знову ж таки для їзди? Як то виходить така ситуація, ти їдеш на бензині або там на газу, на дизелі, і ти розумієш, що ти взагалі викидуєш ту енергію у повітря, а міг би збирати. Це дуже мене бісить, тому хоча б на гібрид переходьте, і це вже буде круто з точки зору економії, з точки зору того, що ви не викидаєте цю енергію повз. Наступний пункт. Колись у мене була механічна коробка і три педалі. Потім автоматична, і з'явилося вже дві педалі. Друзі, ви не повірите, я зараз їжджу і керую автівкою, електромобілем, з однієї педалі. Як так, спросите ви? Друзі, все просто. Якщо це гольфік або інше авто, я використовую завжди максимальний рівень рекуперації. Тобто, коли я їду, я тисну на газ, я їду. Я пускаю газ, автівка рекуперує всю енергію і гальмує не тормозними дисками і колодками, а системою рекуперації, яка збирає всю цю енергію. Давлю — їду, не давлю — збираю. Все просто. Якщо давиш посередині, до прикладу, багато, до речі, людей не розуміють, як це працює. В гольфі є, до прикладу, Б-режим, це максимальний режим рекуперації. Я їду з гори. Якщо горка не дуже велика, я відпускаю газ, я можу з цієї гори прям зупинитись, вона так сильно буде мене зупиняти.
Але при тому, якщо я буду давити трішечки, я буду бачити, що ми і рекуперуємо, на панелі приладів це видно, і при тому їду вперед. Тому в більшості випадків, ну, я реально користуюся тільки газом. Гальма, ну, дійсно, я користуюся і гальмами, але це настільки рідко буває, що це, знаєте, там, де я на ДВЗшці б натиснув би на гальма вже раз 10, на електричці я б натиснув би рази 2. Тому це дуже важливий і приємний момент. І коли взимку ви їдете по кризі, дорожнє покриття не дуже класне, і ви вмикаєте максимальний режим рекуперації, і знову ж таки, ви, якщо ви професійний водій, то ви знаєте, з горки не можна тиснути газ, треба двигуном гальмувати. А я гальмую системою рекуперації. Тобто це завжди безпечний рух навіть на ожеледиці. От я в своєму найкращому автомобілі в своєму житті. Це моя улюблена Tesla Model X. Скоро зніму огляд про неї, вже їжу більш ніж півроку на ній. І кайфую. Друзі, що хочу сказати з приводу того, що мене далі дуже вражає. До прикладу, на Теслах, на всіх сучасних, я не готовий сказати, як це було на початку, але на тих Теслах, які випускаються за останні там 2-3 роки, є рекомендація сервісного центру, що мастило в редукторі, а тут треба, ну тут коробки передач немає, ви ж розумієте, в електромобілях. Мастило в редукторі міняти треба і фільтри салону. Ще в Теслах є фільтр для мастила, а в більшості інших автівок немає фільтра для мастила. В тому ж Гольфі його немає. Я, до речі, вже багато відео робив, і в одному з відео є ТОшка на Гольфі. Я там достеменно показував, як це робиться і скільки це коштує. Але мастило не треба міняти, фільтр міняй собі і так далі. На Гольфі регламент, чому знову ж таки за Гольф найпопулярніший автомобіль, і він у мене виграв в одному з відео, порівняльний огляд був між Іоніком, BMW i3 і Гольф він виграв, і тому я знаю, що серед моїх глядачів дуже багато власників гольфів. У гольфа по регламенту треба міняти мастило в редукторі раз на 30 тисяч. Якщо ми дивимося на регламентну заміну мастила в ДВЗ-шному автомобілі, це буде раз на 15 або 10 тисяч кілометрів. Тут раз на 30, нема коробки, не треба в коробці міняти мастило. Та багато чого нема, що треба міняти, як зазвичай. Але вартість цього всього діла. Я буквально сьогодні в гольфі міняв мастило. 1600 гривень мені обійшлося мастило, фільтр салона, робота. І раз на 30 тисяч, ну ви розумієте, да? Але в гольфі я міняю частіше, міняю раз на 15-17 тисяч. Я вважаю, що так правильно. Знову ж таки, про це буде окремий відосик. Тож, вартість обслуговування в рази дешевше, ніж на ДВЗшках. Вартість запчастин Я нічого не міняв, не можу вам нічого сказати. Міняв на гольфі гальмівні диски. Це коштувало якихось грошей, якби це я міняв на ДВЗ-шному автомобілі, тому що все це таке саме. Рычаги, не знаю, салінблоки. Да все коштує якихось адекватних грошей або так само, як на ДВЗ-шці. Тому обслуговування теж дуже приємно дивує. Дуже приємно. Ви уявіть, їдеш на Теслі і нічого їй, окрім фільтру салону, не треба міняти. Ну круто ж, круто. І ще один такий момент, який, в принципі, десь у мене є в голові, і я з декількома друзями проговорював цю ситуацію. Багато людей вважає, що якщо є якісь зайві гроші, можна їх вкласти в нерухомість і мати з того якийсь там свій відсоток. Але, друзі, як пасивний доход, ви можете купити собі електромобіль, і оцю різницю, яку ви будете економити на паливі, вона буде значно більша, ніж вкладання в якусь нерухомість. Тобто електромобіль можна розглядати ще як додатковий варіант прибутку, пасивного прибутку. Ви не будете як в квартиру запускати когось там жити і так далі, і думаєте, як він там з вашим ремонтом буде поводити. Тут ви собі купили електричку, їздите, економите і розумієте, що ви її там оберігаєте, холіте, лілеєте, ну ви зрозуміли, да? Тому це дуже важливо. І останнє, друзі, що хочу сказати. Прийшов до простого висновку. Якщо у вас є приватний будинок, обов'язково маєте зробити, щоб у вас було три речі. Перше, кьорхер. Треба мити там фасад, плитку і так далі. Пес має оберігати будинок, має бути якийсь домашній такий улюбленець, питомець, ви маєте його дресирувати і так далі. І правильно, друзі, ви обов'язково маєте собі купити електромобіль. Тому що коли у вас є електророзетка, якою ви можете заряджати свою електричку, і при тому навіть по нічному тарифу, як це у мене, по гривні 30, я на гольфі, уявіть, мені 100 кілометрів ходу на гольфі коштує 17 гривень. Друзі, 17! І коли мені кажуть, електроенергія має дорожчати. А давайте уявімо, що електроенергія подорожчає в 10 разів, от прямо зараз. Це я буду витрачати не 17, а 170 гривень. В той час, коли більшість автівок їздить в середньому якихось там витратами 10 літрів бензину, це 500. Пофіг, хоч в 10 разів підніметься електроенергія, я буду їздити в рази дешевше, ніж це буде на ДВЗшці.
Друзі, свої додаткові плюси, мінуси електромобілів прошу, пишіть в коментарях. Мені дуже цікаво почитати ваші коментарі, ваші думки. І я певен, що я назвав ще не всі плюси, які дійсно можуть бути, але ви це можете підмітити і написати в коментарях. Тож, з вами був Антон Феррум. Підписуйтесь, ставте лайкосики. Нагадую, у мене є телеграм-канал, в якому я виставляю всі класні автівки за класними цінами, які ви можете придбати. Підписуйтесь на телеграм-канал і чекаємо на перемогу. Всіх обійняв, до зустрічі в новому випуску. Па-па!